Привіт, дівчата! Знімаю відеоогляд на свій джанкбук, хеллоуінська тематика. Приємного перегляду! Обкладинка зроблена з картону і тканина. Цей малюночок світиться в темноті. Папір пофарбований е, синьою капустою, <laughs> кавою, чаєм, гібіскусом та ще, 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 ще <laughs> цим авокадо. Використовувала наліпки, вирубку, штампики і все так, в принципі. Маленький блокнотик. Блокнотик в блокнотик. І ще тежики для записів.
Є місце для записів багато, на мою думку. Є місце для фотографій. Ну, самі бачите, різні кишеньки. Сам блокнот складається з трьох зошитів. Застібка на карабін. Опа. Технічні проблеми. Всім дякую за перегляд. Па-па.